Рис я його відварила до готовності, я потім рисовий уксус додала пів чайної ложки солі і велику столову ложку цукру. Це все розмішала і додала в рис. Звичайні крабові палички, ось звичайнісінькі. Я їх перетерла вилочкою. Зараз до нього додаю ось половинку ось цього крем-сиру і додам трошечки майонезу. Ось що у нас виходить. Потім в цю ж тарілку зроблю верхню шапку. А все чому? А тому, щоб не плодити брудного посуду. Тож, у мене ось така невеличка формочка. Саме сюди ми будемо робити наш тортик. Починаємо його збирати, бо у нас вже є готовий рис і готова перша начинка. Рисик втрамбували. Додаємо нашу начинку і гарненько її розрівнюємо. Майже сформований наш тортик. Друга його частина – це ми беремо, натираємо звичайний твердий сир. Тут, мабуть, справа смаку. І додаємо пасту або рибну ікорку. У мене це паста з лососем. Завдяки сиру оцієї і трошечки майонезу, воно все запечеться і матиме приємну таку темну скоринку. Будемо додавати цю начинку вже до нашого тортика. Ось така шапка. Правда, шапки вийшло забагато. Цей тортик готовий, він чекає свого часу, щоб бути запеченим. Власне, моя аерогрилька вже впоралась. Ось такий наш суші-тортик виходить. Чарівний, бачите, зі скориночкою. Для того, щоб їсти запечений суші-тортик, нам знадобляються такі маленькі шматочки норі. Я їх просто руками на маленькі квадратики, бачите, нарвала руками, без ножа, без нічого, без додаткових якихось зусиль. На двоє відламала, на чотири відламала і так далі. Потім ви берете маленький шматочок, просто вилочкою так його знизуєте на цю штучку і можете макнути це все ще в соєвий соус, якщо любите, і насолоджуйтесь. Дуже смачно, дуже смачно. Власне, таких у мене, бачите, кілька.